Друзі, усім вітання на каналі Faina Rybalka, з вами я, Назар Гарматюк, і сьогодні у цьому відео я хочу зробити невеличкий огляд, залишити свій відгук та свою думку про такий спінінг від компанії Golden Catch, як Endorfin. Це є 610 ULS модель в довжині 2,08 з робочим тестом по вагах від 0,2 до 4 грам і рекомендованим діаметром шнура від 0,15 до 0,4 по японській класифікації. Даний спінінг виконаний з високомодульного карбону, це є карбон 40T і 46T. Кільця в нас йдуть тут однолапі з Fuji фурнітури і з трозайтними вставочками такими. Катушкотримач також йде Fuji, спереді йде така карбонова вставка, посерединці йде вставочка з Єви і ззаді йде у нас також така карбонова вставка, що в принципі є доволі зручно. Тобто воно і тактильність непогано передає, і приємно лежить в руці. Стрій спінінга йде Extra Fast і вершинка в нас йде Solid. Solid дозволяє досить непогано бачити, як приманка відіграє по дну, як йде покльовка риби, а також дозволяє нам досить плавно робити анімацію приманки. Проте я хочу сказати, що даний спінінг, коли я взяв в руки, потрусив ним, попробував його ним позакидати, половити, мені чомусь здалося, що це щось посередині між солідом і між тубуляром. Тому я би назвав його, напевне, такий hard solid, тому що палка доволі жорстка на потряс. Використовував я його на пару з катушкою Shimano Vanquish в 2500 розмірі, яка сюди, як на мою думку, підходить дуже вдало, дуже ідеально. В руці лежить зручно, вага катушки 165 грам, вага спінінга 79 грам. Тому, як на мене, це такий класний комплект для якоїсь берегової ловлі на мікроджиг. Тепер мої особисті враження від того, як цей спінінг закидає, від його збірки, тобто наскільки він якісно зібраний і так далі. По якості зборки можна сказати, що все, в принципі, є гарно, акуратненько, немає якихось явних косяків. Котушкотримач також якісний, нічого не скрипить, гайка закручується, все окей, нічого не розкручується самовільно. Цей спінінг я тестував з шнуром 0,5 UGK Born Rush. Хоча його діапазон цього спінінга йде від 0,15 до 0,4 по японській класифікації, тому я вийшов за ці рамки. Проте я думаю, що людина, яка буде використовувати його в 0,2 чи 0,3, не буде думати, що він там стане гіршим. Навпаки, він стане тільки кращим, цей спінінг буде більша краща чутливість і дальший закид. Помимо цього, в принципі, закид в мене був доволі пристойний, я не сильно вкладався в нього і кидав ваги від 0,5 до 4 грам. Приманки в мене були 1,5 дюймові і, в принципі, вони летіли доволі непогано. При цьому всьому ще був вітер, який дув прямо в лице, і тому кидалося проти вітру, але все одно приманка летіла доволі далеко і, як на мою думку, непогано. Що здивувало, це те, що навіть при цьому вітрі, навіть при маленьких вагах, я все одно бачив і відчував не тільки по кінчику, як приманка торкається дна, а ще й у руку. І це було від такої ваги, як 0,5 грам, починаючи до 4 так точно. Тому, хто розглядає цей спінінг для якоїсь берегової ловлі на невеличких річках, на невеличких ставках, я вважаю, що це є непоганим варіантом, тому що маленька довжина дозволяє вам зручно ним маніпулювати у якомусь обмеженому просторі, тобто там якісь гілки, ще там щось інше, що заважає вам зробити закид. Також жорсткість спінінга цього дає вам певну точність при закиді, тому що я пробував цим спінінгом кидати прямо під очерет, щоб виманити звідти окуня. І, в принципі, от куди я дивився, туди він і кидав, що мені надзвичайно сподобалось у цьому спінінгу. Загалом спінінгом я задоволений. Також хочу ще відмітити такий неопреновий чехол, який складається всередині з такого одного, з однієї такої кишеньки для кінчика і однієї кишені основної вже для самого спінінга. Чехол якісний, він, як на мою думку, має захищати від всяких там легких таких ударчиків і так далі, тому що нагадую, що сам спінінг це вже йде більш дороговартісна серія, відповідно йде високомодульніший карбон, і відповідно він більш буде крихкішим. <clears throat> Краш-тесту я його не робив і не планую робити.
Тому загалом, що я можу сказати? Відпрацьовує він свої ваги, відпрацьовує він по закиду на всі 100%. Анімує приманку теж дуже класно. І загалом я ним задоволений. Я би його навіть прирівняв там до якихось дороговартісних японських бланків. Тому, друзі, хто, можливо, має якусь свою думку, будь ласка, залишіть її в коментарі, напишіть, що ви думаєте по цьому спінінгу, можливо, ви ним користувалися, можливо, ви можете чимось доповнити мій відгук. Наразі це все. Кому буде цікаво відео з риболовлі, ви можете його побачити в кінці цього ролика, буде посилання на нього. Наразі дякую всім за увагу. Також хочу подякувати постійним підписникам, які коментують, не скупляться, ставлять лайки, постійно там дякують за відео і так далі. Друзі, вам дякую за те, що ви є, тому що заради вас і робляться ці всі відео. Заради вас я стараюся робити нові відео, просувати канал, підтримувати український YouTube. Тому усім величезне спасибі за увагу, за ваш потрачений час. Гарного всім дня. З вами був Назар Гарматюк, канал Faina Rybalka. Все буде Україна і слава Україні!